Ну, ось і весна прийшла до Польщі. Це ми тут знаходимося на такій гарна зона відпочинку. Вода прозора, навкруги ліс. Гарно. Тут є для відпочиваючих лавка, столик. І ще є грот. По легенді кажуть, що тут колись була фортеця. Десь в цьому місці, які теж обороняли свій маєток. Але тут так гарно. Ось він, грот військо, замковійсько. Весна, всі працюють. Боже, це неможливо. Проліски. Яка гарнюнечка, яка краса. Боже, білі-білі. Супер. Багато людей тут живуть прямо біля лісу.
Спів весняних пташок – це щось неймовірне. Така радість на душі. Прийшла весна. А ще я помітила, що тут дуже багато кротів. Ну, занадто дуже. За моїми спостереженнями, у поляків більше дев'яноста відсотків у всіх отакі гарні огорожі. Туя, сосни, ялинки. Це так красиво дивиться. А це кашубський орнамент. Тут сортують сміття. Скло, папір, пластик. Так символічно. Є такі гарні зони відпочинку.
Obiad.
Прийшла довгоочікувана весна.
Ares.
Морда, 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 Аресу.
Aresik.
<laughs> Ну, <laughs> давай. А, який ти гарний.